Ось і мене можете поздоровити. Я знайшов в цьому році перші білі гриби. Оце от один грибок, а це є другий. Це є дубові або білі літні, їх ще називають. Вони в основному завжди бувають хробачливі, але все одно. Факт лишається фактом. Перші білі сезону двадцять двадцять чотири. Ну та, перед тим був шортс з білими грибами. От зараз я знайшов ще два. І один ще копнув випадково, при тому самий великий з цих всіх. Але, як я в шорті казав, гриби хробачливі, ноги в них хробачливі. А в великому ще й шапинка хробачлива. Не знаю, як будуть ці, але поки що, якщо результат є по кількості, то по якості такий собі. Так, тут треба бути дуже уважним. Можна пропустити. Отак от. Раз. І ще один біленький. Непогано. Викручуємо. Хробачливий, ну, поїджений. Отак. Отакий. Гарно. Дивимося ще. Так. Досить-досить треба бути уважним. Ой, шапинка відламалась. Бачите, відгризли. Але є ще, чекайте, будемо. Тут нічого нема. От ще один маленький. Також ніжка погрижена. Отак, маємо ще два. Дивіться, який. Ну, я розумію, він може, він буде хробачливий, але досить непоганий, великий. Ух. Отакий. Взагалі бомба. Бачите, який. Ну, він виглядає гарним, але я відчуваю всередині мешканців, ого, але все одно результат непоганий. Ще один. Ну, який. Прекрасно. Треба ще походити, ще подивитись. То вже який? Дев'ятий. Дев'ятий гриб. Ну що, десятий. Десятий. Отакий. Я його помітив по тому, що на ньому сидів слимак. От, слимака я викинув, а гриб. А гриб буде вже мені. То є не то. І слимак тут також є. От, десятий. Непогано. Дивимося ще.
І що це таке? І ще три грабовики. І на цій гарній ноті я і завершу це відео. десять штук, десять біляків, плюс ще чотири грабовики. От. Сироїжки не брав. Не знаю для чого їх зараз брати, якщо йдуть білі гриби. От. Тому так. На цьому все. Побачимось, не знаю коли. Якщо буде гарна п'ятниця, така ж сама, як сьогодні, а сьогодні середа, буде ще відео з п'ятниці. Якщо ні, буде якось щось інше. От. Але так от, поки що на цьому все. Всім гарного настрою, всім таких же вдалих результатів полювання. До наступного разу. Всім па-па.